Доброго дня. Коротеньке відео про Fada Bizon з приводу автоматичних запобіжників. Що хочу сказати. Получається, в комплекті не було запобіжника. Продавець сказав, що можна ставити 25 ампер. Що я і зробив. 25 я поставив. Тут його зараз немає. Він використовується в інших цілях. Тобто 25 спочатку поставив. Він на ньому, ну, трицикл на ньому їде. І якби запобіжник в принципі працює. Але якщо хочемо розігнатися десь, або десь під горочку затяжну, він вимикався. Я поставив C32, оцей. Він також вимикається, але вже не так часто. Тобто можна було трошки більше вже проїхати на ньому. От. Потім, думаю, ну, може щось з запобіжником. Був у мене такий трохи покраще. Фірма більш така брендована. Поставив. Ток відключення, я не знаю, який у нього там. Там якісь кілопаскалі чи щось там таке. От. Цей, виходить, на 32 ампери, але є ще ток відключення. Не знаю, не скажу. Поставив цей, також була проблема. Тобто вже, ну, якби краще, да. Я вже подумав, що, напевно, цей все-таки 32-й, він вже, ну, своє відпрацював. Тобто стало краще. Я навіть провід залишив. Ну, він коротенький трошки, я там додав більш довгий на інший автомат, зараз покажу. Тобто мені цей також не сподобався, бо він вимикається. От. Наче їдеш, їдеш, наче нормально. Десь трохи газу так по прямій, раз і виключився. Ну, таке. І я його, виходить, ставив. Дивіться. Я його ставив ось з цієї сторони. Ось тут я його ставив. Біля цієї ручки. А це, виходить, у нас ось вже заднє колесо. І приходилось виходити, ну, спригувати, підходити і включати. А зараз я що зробив? Ось, дивіться, сидіння. Ось ручка перемикання повишена, понижена. До речі, це зараз повишена. Це друга якби передача. Понижена буде вгору.
Так. Що ми тут бачимо? Дивіться. І тут зразу ось. Ось автомат. Так. Ось цей автомат я поставив ближче до, якби, до сидіння. І можна прям не вилазити, не спригувати і включати його. Прям, ну, якби в русі. Так. От такий автомат зараз сфокусується трошки. О! Так. Так треба зробити. О! Щоб ви побачили. Це в нас Шнайдер 40-ка. Тобто 40 ампер. Тут йому зручно стояти, він включається, виключається, ну, вручну. Тобто на ніч я його виключаю, просто щоб він, ну, щоб було обезточено. Так, і що хочу сказати. Оцей автомат, він на 6, ну, там якісь кілопаскалі, щось таке, ну, якось так. Це ток відключення. От, тут шестерка. Тобто він вже, ну, мабуть, більш потужний, ніж ті, що я раніше ставив, я так думаю. Бо він дуже чудово працює. Тобто він ні разу не відключився, які навантаження я не давав, він все одно не відключається. Чудовий автомат получився, ну, як мені подобається. Це, виходить, не Китай, це чи Фінляндія, чи щось, ну, не Китай. Тобто отакий, якби я, якщо що, то рекомендую. Якщо там хтось захоче собі також купувати. Бо я вам хочу сказати, що в комплекті він не йде. Тобто в комплекті його немає. Можна купити, в принципі, в запчастинах до цього трицикла автомат можна взяти. Але дивіться, якщо ми будемо брати автомат в запчастинах в інтернеті, ну, там повно запчастин по ньому, і автомат також є в продажі. Але він буде цей, він Китай. І невідомо, скільки він буде працювати, наскільки його хватить. Тобто, ну таке. Тому що? Тому я поставив нормальний, вже якби, ну, якісний автоматичний вимикач. І якби катаюсь, все чудово. От, якось так. Так, дивіться, зараз буду змазувати ресори. Там у нас є такі позаду ресори. Ось вони, бачите? Серьга стоїть.
І в цій серзі там, виходить, ось тут, там такі втулки пластикові. Я його коли купив, цей вузол був змазаний, ну не змазаний, він був зібраний. І в мене не було доступу туди, щоб змазати. І часу також. Зараз я ну, якби катаюсь, він, виходить, що? Він скрипить. Тобто цей узел, він скрипить. І мені не подобається, що я їду, воно скрипить. Тобто я вже все майже вдосконалив, якби. От. І наче все good. Наче так, більш-менш ніде ніяких звуків немає. А тут воно скрипить. То це буде вже в іншому відео. Включайте, дивіться. Кому сподобається, пишіть лайки, там, вподобайки, відгуки там пишіть. Таке, ну так, техніка непогана, їде гарно. От, я задоволений. От. Ці всі шовчики хотів показати, вони такі, це якась нова сварка, більш сучасна вже. Бачите, вона тоненький такий шовчик робить, гарненький. Ну так, майже скрізь ось так проварено. Бачите. Ну, десь я хочу сказати, що десь можна було, звісно, і більш приварити, ну, більш сварочки дати. Але пожалкували. Ось тут, наприклад, бачите, це в нас петля, виходить, заднього сидіння, ну, які відкидується, ну, спинки. Тобто спинка відкидується назад і, виходить, якби сідуха в кузові. І тут мені взагалі не сподобалось, не знаю. Може, я сюди якісь гвинтики ще поприкручую. Бо сварка є тільки, бачите, тут трошечки, тут трошечки і тут трошечки. Ну таке по краях. Ще сюди можна додати якісь саморізи по металу. Але по металу. Бачите, тут також. Ось. Отак от позварювали. Ну, воно наче непогано. В принципі, воно тримається. Але таке, є такі нюанси всякі. Бачите, тут щось таке наляпали. Ну, коротше, на скору руку все робилося, тому воно так, я так вважаю.
Тут я хочу показати вам ще, дивіться, що получається, коли ми відкриваємо кузов, тут у нас є такі ще вставочка така. Бачите? От. Вставочка. Тут отак ушко. Воно теж таке, воно не совпадає. Воно трошки десь вище, трошки нижче таке. Але в принципі свою роботу воно виконує. От в мене однієї резиночки не хватило, в комплекті не було. То я вже робив сам резинку. От. Фіксується непогано. Ці резинки я на клей посадив, щоб вони не злітали. Бо буває, що береш там десь потягнеш трошки, ну, якось так, типа, ну, схватиш краще. І вона так раз і злізла. То я на клей заклеїв там, щоб вона не загубилася і взагалі. Так, і хочу показати такі, дивіться, якби буфери. Ось такі буфери. Це в мене вони були. Можна так сюди одягати на борт. От. А можна одягати ось сюди на борт. Але тут треба підрізати під ці ушка. Це у нас, виходить, завіса. Це завіса для ще однієї секції. Така маленька секція тут ще одна, якби. Тут, ну, виходить, що двойний борт. Ну таке. Я його зняв, мені не подобається, бо мені подобається ось так. Коли цей вище, а цей нижче. Тут можна щось завантажити. І виходить, що коли везеш, упирається сюди і не злітає на вулицю. От. А тут непогано було б отак, бачите? Бо тут постійно щось везеш, і воно тут царапає фарбу. А так в мене була така транспортировочна. Вспінений якийсь матеріал. Не знаю, що воно спінене. Ну воно таке м'ягеньке, класне. Ось сюди його приклеїти. І борт у нас захищений буде. Так, а тут, дивіться, тут я такі резинки робив. Вирізав таку резинку. От, і Ну, наклеїв її, приклеїв просто до борту. І тепер в мене цей борт, він прижимається якби до борту, до бокового, і там резиночка. І воно нічого не телепається, не бахкає. Ну і фарба не царапається. От, якось так. Залишилося лише. А, це випадає. Ну так, типу, скривлюється трошки. Це не працюючий катафот. Це так, для краси. От. А ось це, виходить, працюючий катафот. Я навіть ще не встиг плівку зняти. Що, може, знімемо плівку? Чи не будемо знімати, як ви вважаєте? Нехай ще побуде. А ну напишіть в коментах. <laughs> Якщо хочете, я зніму прямо на камеру плівочки. От. І тут ще є також. Це підсвітка у нас номера заднього. От, тут я не знаю, який тут номер, звісно, можна розмістити. Тут так мало місця. Але якось так він буде висіти аж сюди, донизу. Ну, <clears throat> то таке. Так, тут також плівочка є. От, бачите, вони вилазять. Ось вони. Ці типу катафоти. Їх треба туди якби вдавлювати. От. Так, техніка непогана. В принципі, я задоволений повністю. От, вона. Получається, привід на задніх два колеса. Він якби постійний. Ну, тобто, якщо, наприклад, ми заїхали в багно якесь чи в пісок, у нас буде два колеса. Кіцюнька. Кіцюнька. Ходить, рипить тут біля мене. Да? Скажи привіт. Гарнючка. Іди, іди, іди. Тобто привід, виходить, на два задніх колеса. Якщо десь в якийсь пісок заїхали, то у нас грибе зразу два колеса. От. Там ще є відео, я робив протектор. Нарізав, бачите, він такий став. Шашечками. Шашечки є тепер. Тепер є шашечки. Каже, вам їхати чи вам шашечки? Так і тут. Так, тут по проводці. Ось ця проводка. Це в нас виходить на оці фонарі.
На задні, так? Фонарі. Тут, виходить, як? Був цей. Ну, не до кінця, виходить, кембрик. Тобто тут іще сантиметрів 5 треба ізолентою перемотувати, ізострічкою, точніше, перемотувати провід. Бо він, ну, якось так, взагалі без ізоляції. І не камільфо, <clears throat> і не неправильно. От. Ну, так я там його закріпив. Тримається, в принципі, нормально. Хомутами. От. Ну, трохи тіліпається тут, да, ну. Треба. Тут виходить, що? Тут же ж кузов піднімається. То він потрібен, щоб він так був в свободному русі. Бо якщо ми кузов піднімаємо, то він міняє своє положення. І якщо ми його закріпимо жорстко, то ми кузов не піднімемо. Ну, кузов то ми піднімемо. <laughs> Ми просто провід розірвемо. І в нас не буде заднього світла. І стопів не буде таке. До речі, з приводу стопів. Це мене здивувало, але це факт. Якщо ми ставимо на ручника, світиться гальмо, так? Якщо тормозимо ножним тормозом, світиться гальмо. А якщо тормозимо ручним тормозом, ось цим, вже тут сидить, ось цією ручкою. Якщо ми її тормозимо, то в нас стоп не спрацьовує на задніх фонарях. Ну, кому це критично, то, ну, робіть, дороблюйте. Получається, дороблюйте. Бо тут виходить як? Тут є концевичок. Де він? Покажу, не покажу. А, ну це від нього два концевичка. Ось. Один і другий — це пружинки до них, а самі концевички, вони ось там вгорі. Ось там вгорі. Бачите, такі білі пупсики у них. Це два концевичка. І вони, виходить, один працює на електронику, на контролер, дає йому сигнал, а інший працює на гальмо, тобто на світло задніх фонарів. І, ну, виходить, що можна до нього, до цього підключитися, до одного, і підключити сюди на ручку також концевичок. І тоді воно буде працювати. От. Тут є концевичок. Бачите, ось він стоїть. Фокусуйся.
Ось він стоїть. Ось він стоїть. Концевичок на ручки. Але він йде на цей, на контролер, відключає контролер. Тобто можна сюди, може, чи якийсь ще поставити, чи може хтось придумає, як від цього запитатися. Якось так. Якщо хтось знає, то підказуйте. Бо я ще не придумав, як його.